Буде багато чого цікавого. Не пропускайте. Усю душу, усе серце, щоб вам це подобалось. Це дуже велика цифра, щоб вам сподобалось, наскільки я просто постаралась. Я не знаю. І усім привіт на каналі Машулік. І сьогодні я буду знімати відео о моїх планах і цілях на мій YouTube канал. І перше, що я хочу попросити вас, це підписатись на мої соцмережі, на мій YouTube канал. Ця кнопочка підписатися буде під цим відео. Будь ласка, тут буде багато чого цікавого, ось, тому не пропускайте. На мій TikTok ще і на Instagram. Усі посилання будуть в описі, тому я буду вас там чекати. Ось, і тому ми не будемо затягувати і погнали! Мене багато хто не знає, і для вас в мене є окреме відео, де я про себе розказую 16 наче фактів, я не пам'ятаю. Посилання буде теж в описі, тому можете зайти і подивитись. Все для вас. І тут я хочу поділитись з вами моїми цілями і подальшими планами на цей канал. Ну, ви зрозуміли. Я хочу сказати, що в мене дуже великі плани на цей канал, тому я думаю, ви помітили, що я почала знімати набагато частіше, і в мене відео стало набагато краще, ніж раніше. І я хочу просто добитися великих-великих вершин. Я дуже сподіваюся, що у мене все вийде. Я буду далі старатися, далі робити контент. І сподіваюся, я буду заряджати і вас, і мене. І в нас буде такий коннект. І хочу сказати, що YouTube канал – це для мене не просто якесь хобі, а для мене це навіть якась ціль і прагнення до вершини. Як я вже сказала, що я хочу, щоб він дуже виріс, мій YouTube канал, і що в цей YouTube канал я вкладу дуже багато своїх сил і часу, і старання, усю душу, усе серце, просто щоб вам це подобалось, мені це подобається. І я хочу бути собою, і ви зрозуміли. І моя така, напевно, перша ціль – це 1 мільйон підписників. Знаю, це дуже велика цифра. Я не знаю, скільки я буду йти до цієї цілі, але я дуже хочу туди йти, і я буду йти туди. Я постійно шукаю якісь ідеї для відео, щоб вам сподобалось. Ось нещодавно я знімала косплей. Ось, якщо хтось не бачив, посилання теж буде в описі. Ви не просто не уявляєте, наскільки я просто постаралась. Я не знаю, якщо ви подивилися або подивитесь. Якщо ви подивились просто, можливо, ви відчули, як настільки я просто вложила душу в це відео, у кожний образ. Якщо ви не бачили, то переходіть по ссылці, посилання в описі буде.
Так, я стараюсь над кожним відео. Для мене дуже, дуже круто. У мене просто зараз є стільки ідей просто в голові, скільки я можу зараз зняти, змонтувати, все викласти. І щоб вам сподобалось, щоб ви подивились це відео, і ви такі: це було круто. І я хочу, щоб просто кожен глядач, він дивився просто на відео з таким просто, щоб він був у захваті. Знаєте, що дуже стараюсь. Ось, сподіваюсь, вам подобається. Ще хочу сказати, що мені дуже важлива підтримка кожного з вас, щоб кожен з вас лайкнув це відео, підписався на мій канал, на мої соцмережі, підтримав мене і слідкував за мною у інших соцмережах, щоб кожен з вас там написав свою думку, кожен написав коментар, просування відео, і кожен просто коментар, я його читаю, відповідаю. Іноді не зразу, але через час я обов'язково відповідаю на всі коментарі. Це все, що хотіла сказати вам у цьому відео. Дякую, що ви мене вислухали. Сподіваюся, ви підтримаєте мене зараз, підпишитесь на мої соцмережі, на мій цей канал на Ютубі, TikTok, Instagram. Я буду у кожній соцмережі вас чекати, буду рада вас бачити. Знаєте, що я вас люблю. Ви просто самі найкращі, моя аудиторія просто це, ну, краще людей не існує. <laughs> Знаєте, ви найкращі. Ось ти дуже класний. Просто дякую, що дивишся мене. І, як я вже сказала, всі соцмережі будуть в описі. І дякую за перегляд. Бувай!
So many adventures couldn't happen today. So many songs we forgot to play. So many dreams swinging out of the blue. Let 'em come true. Forever young. I want to be forever young.